Приймати душ по-норвезьки ви можете сказати двома способами. Å dusje, наприклад, jeg dusjer, я приймаю душ. Або å ta en dusj. Дослівно звучить дивно, я беру душ. Але вірно обидва варіанти. Å dusje, å ta en dusj. Поспішати по-норвежськи буде å skynde seg. Ну, це прям моє слово. Я завжди поспішаю, нікуди не встигаю. <laughs> Уявіть, що в нього замість ніг шини і він аж полетів. Å skynde seg. Потягнутися по-норвежськи. Å strekke seg. Що дослівно å strekke – розтягнути, протягнути, а seg – себе. Уявіть, що ви робите зранку під улюблений трек. Å strekke. Наносити макіяж по-норвезьки å sminke. А якщо робити це собі, å sminke seg. Щоб запам'ятати, уявіть молоденьку невпевнену дівчину, яка робить собі макіяж, щоб люди не сміялися. Å sminke. А косметика, а також макіяж як результат по-норвежськи sminke. І взагалі в норвежській мові дуже багато використовується тих же слів. Наприклад, я рибачу, jeg fisker, а риба fisk. Я накладаю макіяж, jeg sminker, а макіяж sminke. Резинка для волосся по-норвежськи буде hårstrikk. Hår – волосся, ви вже вивчили, а strikk – резинка. Згадуйте в дитинстві, хто мав рогатку, ви з нею що робили? Стріляли. Hårstrikk. Будильник по-норвежськи vekkerklokke. Vekker ви щойно вивчили, це означає будити, а klokke буде годинник. А годинник у нас що робить? Klokk, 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 klokk. Vekkerklokke. Кусачки для нігтиків по-норвежськи negleklipper. Negler по-норвежськи нігтики. Å klippe по-норвежськи стригти, підстригати. І ваші negler вже коротші набагато. Negleklipper. Вушні палички по-норвежськи звучить як Q-tips, хоча це взагалі не норвежське слово. Це типу як, наприклад, фірма Pampers була популярна, одна з перших, от і ми називаємо на підгузки Pampers. Так і тут Q-tips – це лише торгівельна назва. Вживається і в однині, і в множині Q-tips. Ватний диск. Bomullspad. Bomull – норвежське слово бавовна, а от pad – спонж, прокладка. Bomullspad.